На святкову великодню літургію в Римо-католицькому костелі Святого Духа парафіяни зібрались о 10 ранку.
Традиційно ми відзначаємо це найголовніше християнське свято участю у пасхальному богослужінні. Адже найважливіше, що Христос воскрес. Несемо із собою страви на освячення. Зокрема, тут ви можете бачити здобу. Це Пасха. Вона означає Ісуса Христа, який є хлібом життя. А ось крашанки, вони означають, що Господь переміг смерть і воскрес нове життя.
Це є найбільше і найважливіше свято для кожного християнина, бо, власне, тут ми пригадуємо собі ті події, які Господь вчинив для нас, що Ісус, воскрешаючи з мертвих, насамперед повертає нас до життя в святости, дає нам доступ до неба, до вічного життя. Також це є свято, яке показує перемогу світла над темрявою, святости над гріхом і життя над смертю.
Розповів, святкування Великодня розпочинається пасхальним триденням у четвер, у суботу освячували вогонь.
Від вогню запалюється ця велика свічка, яка називається Пасхалом, і вона є символом Ісуса Христа Воскреслого, і також пригадує події Старого Завіту. Люди також запалюють свої свічки і заносять їх також додому.
Після літургії освячують великодні кошики. Римо-католики, як і православні, приносять паски, яйця, м'ясні страви, хрін, сіль. Цьогоріч римо-католики відзначають Великдень на місяць раніше, ніж православні.
Така велика різниця в цьому році в датах святкування Великодня є, тому що є загально в церкві, в всій церкві є дві традиції вирахування цього дня, і ми в католицькій церкві римського обряду Пасха вираховується від першого повнолуння весняного, і найближча неділя є вже святом Пасхи. Натомість більшість східних церков вираховує це трошки в інший спосіб, і тому, на жаль, є така велика різниця, бо здається, що згідно східних церков перше повнолуння є трохи пізніше, оскільки маємо різні календарі церковні.
Хай Воскреслий Христос принесе нам велику перемогу і справедливий мир.
Православні та греко-католики відзначатимуть Пасху 5 травня. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.